Податки податкам, є різниця. Я теж була підприємцем 22 роки. Мені надоїли ці гойдалки. Всі податки заплатиш, а сам з дулею залишаєшся. Несправедливе податкове законодавство – велетенська і системна проблема як України, так і всіх інших держав світу. У кожній державі світу існує оця податкова система, яку люто ненавидять всі платники податків. Нам байдуже до тих інших держав. Ми живемо в Україні, найпрекраснішій країні світу, і хотілося б, щоб в нашій Україні було досконале податкове законодавство. А що таке досконале податкове законодавство? Це є справедливе податкове законодавство. Тобто нам потрібні оці несправедливі податки, які зараз є, основу яких складає податок на прибуток, який змушує підприємців перетворити свої підприємства на збиткові або неприбуткові підприємства, щоб не було цього податку, з якого платиться прибутку, що не було, з якого платиться податок. І ПДВ. За ПДВ злочинів безліч стається. І, відповідно, ці податки треба скасувати злочинні. І основою має бути справедливий податок. А який найсправедливіший податок? Податок з обороту. Прийшли гроші на рахунок підприємства. Одразу в автоматичному порядку 20% чи якась інша цифра в державний бюджет. Все. Без всяких фокусів, без всяких отих податкових кредитів, так як робиться із тим ПДВ, без всякого того різночитання, без різних маніпуляцій. 20% пішло в бюджет і до побачення. Більше підприємство чи підприємство не має стосунок до держави. Звичайно, що існують такі види діяльності, які мають шалену прибутковість, і там треба ще трішечки оподаткувати, ще кілька якихось податків ввести, акцизних зборів тощо. Але базою має бути податок з обороту. Він і справедливий, він буде стимулювати підприємство займатися своєю основною діяльністю. Яке основна діяльність підприємства? В статуті кожного підприємства написано, що підприємство створюється для отримання прибутку. От нехай вони отримують прибуток, максимальний прибуток нехай отримують. Нехай підприємці і підприємства наші багатіють і сплачують податки. А за ці податки ми з вами розвинемо соціальну сферу. І не забуваємо, що у нас зараз є Україна в руїнах. А хто її відновить? Ми не можемо з цією податковою системою відновити оці всі масштаби грандіозні руйнування України. Потрібно ввести правильну податкову систему, яка буде стимулювати розвиток підприємництва в Україні. Адже хіба лише самі українці власними руками і власною творчістю зможуть відновити нашу Україну і перетворити нашу зруйновану, сплюндровану країну в квітучий сад.